Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную нам погратися в гру "Чия тінь". У нас за парканом хтось заховався. Як ви гадаєте, хто це може бути? Жабка, слон чи панда? А хто ж заховався за цим парканом? Коник, зебра чи віслюк? Цікаво, а хто ж заховався за цим парканом? Жирафа, коник чи корова? А хто ж це в нас заховався тут? Жирафа, коник чи котик? А хто заховався ось за цим парканом? Черепаха, жаба чи сова? А ось ми з вами бачимо три різних зайчика. Як ви вважаєте, який зайчик заховався за цим парканом? Хто заховався за ось цим парканом? Їжачок, лисичка чи жирафа? Молодці, дітки, ви супер!